Привіт! У нас сонячно. <coughs> Так. Дякую за підтримку і за гарні слова, які ви там написали. Дуже-дуже дякую, то, то важливо. Що по стану? Ну, <clears throat> краще. Почнемо з того. Уже якщо, е, якщо в порівнянні, то краще. <clears throat> Але такий вірус, то ви себе бережіть, знаєте, якийсь він такий не схожий практично ні на що. То спочатку, е, то спочатку горло, потім в проміжок часу десь година е, різко оце все пропадає і починається оця величезна ломота, ну я вже казала. А потім починаються проблеми із очима. Дуже, ну, до сих пор ще без, без кольця, о, бо дуже оце, що руки розпухають, там дуже воно ламає, коротше. А потім проблеми з очима. Оце, напевно, саме взагалі е, на рівні із цим, із оце цими кістками, оце, що сильно болить. Оце на цьому самому рівні дуже-дуже погано з очима. Коротше кажучи, таке відчуття, наче спочатку наче насипали туди багато-багато піску. О, і вони такі, ну прям дуже-дуже болить, очі дуже болять. І, і, і не знаєш, що з тим. Ой, що з тим типу робити. Дуже з очима. Коротше, постійно чешуться, постійно це. Воно моя нова почта приїхала. Ванькові замовила книжечку. <clears throat> Замовила на нову почту. Але що, так як я ж не можу до, до цього часу їздити, <clears throat> то ну, типа переадресацію переадресувала. О, пішов Ванько. Я йому сказала, що це Ваньки книжка. То пішов Ванька вже зустрічать. То пе, ну, типа, зробила переадресацію. <laughs> Такий. М, Переадресацію зробила, виходить, на цей, на, на, дом, на домашню адресу. Воно біжить, біжить. Зараз розпакуємося. О, так що вигляд поганий, їздить нічого ще не можу нікуди. <clears throat> Руки, ну, стухли, але все рівно ще такі паршиві. І очі до цього часу, це вже скільки днів, з очима реальна проблема. Ой, коротше кажучи, отаке. Хлопці, слава Богу, <clears throat> нормально. Але що я їм даю, я їм Ваньки, то він у мене вже як дві неділі. Е, напевно, да. Да, зараз подивлюсь. <coughs> п'ятдесят гривень. <coughs> Зараз, секундочку. Зараз. Знайшов п'ятдесят гривень?
Нема.
Немає.
Та що в сумочки не ліз.
Ага, не, да, це ж ти зараз. Так що та й таке. Коротше кажучи, <clears throat> то хлопці, я Ваньки давала, типу, ісламінт за дві неділі. Я йому оце для профілактики даю в школу там ісламінт, щоб він смоктав. Пташечкам насипали. Е, він, ну, для профілактики просто, виходить, для профілактики його, ну, рекомендується. І я бачу, що ефект нормальний. І за того, слава Богу, що хоч, хоч, хоч він у мене не заболів. То це було б, звісно, жутковато. Сережки трошки там якийсь період було погано, там щось вечором. Але теж якось так минуло. І таке сонечко, я б це так з задоволенням зараз би оце от на дворі щось би прибирала би і все, але сили, звісно, ще не дають. І така страшна, знаєте, напухша, коротше, таке. Ну, неважно. Прийшла ось його книжечка. Я почала вже просто Ванькові, подумала, що вже йому вже дев'ять років, вже дорослий хлопець, то вже треба ж, напевно, <clears throat> щоб він потроху розвивався. Ну, типу, не просто як дитина. Тим більше вони такі зараз, зараз розумні, що вже треба для підлітків купляти. <laughs> Як там, щоб вони понімали, що з ними відбувається. Але це я купила таку мотиваційну. Подивилася, вона мені дуже сподобалася по змісту, там, по цьому. Він любить книжки читати, тим паче отакі якісь. То зараз подивимося. Вона мотиваційна для підняття трохи духу. Ну що? Коротко про те, чи любить дитина книжки. Любе, любе він книжки. Причому шкільні не любе. А такі любе. Так, зараз якусь треба е, ножа якогось. Чи щось.
Нащо ти ніж?
Да, сумніваюся. <laughs> Дай сюди чудо. Ага. Я надіюсь, хоч та прислали, що я замовила.
Пішов?
Ну що?
Зараз.
Картинки є?
Не знаєш, що це за книжка?
Не знаю.
<laughs> Я тобі зараз поясню.
Але я замітив, скільки сторінок.
Це, да, це книжка, яка надихає та окриляє. Хотів би я мати таку у своєму дитинстві. Я, до речі, теж хотіла б мати такі книги у своєму дитинстві. Знайди собі впевненість і рішучість, щоб досягти успіху майже у всьому. Поняли, яка вона? Ну, і тут починається, типа, це ось його десять, ну, такі вони, оце практично ось у Ванькині, е, ну, його вік.
Любимі, коротше.
Да, вона, вона дуже...
Я їх я їх в бібліотеку беру. А, ти більше сторінок.
Ага. Поки що мені оце нравиться. Не вийшло е, розв'язати приклад поки що. І, типа, наприклад, там мотивація для того, що це все тимчасово. Коротше, дуже інтересно, тут прямо починається е, цей, допустим, відгуки. Відгуки навіть критичні, невід'ємна частина саморозвитку. Але чи ти товаришуєш ти з критикою, чи приймаєш як ворога. Коротше говоря, це як ото критикують, типа, і цього. Ось його.
Я такі зазвичай в бібліотеці беру.
Ну да, та ж я знаю. Він завжди отаке любе. Коротше, отака прикольна. Ну, ось. Неперше, неперевершена книжка про те, як стати неперевершеним. Це так, над, це так надихає знати, що є шлях до впевненості в собі, та що кожен, абсолютно кожен може пройти його. І книжка підкаже, як саме це зробити. Професорка психології Стенфордського університету. Чи можеш ти бути неперевершеним майже у всьому? Це не так уже й нереально, як тобі здається. Якщо ти з тих людей, які думають. У мене немає здібності... А. Якщо ти з тих людей, блін, через телефон читаю, поняли, то, коротше, <laughs> важко. Якщо ти з тих людей, які думають, у мене немає здібності до математики, спортсменом можна тільки народитися, мій музичний талант десь глибоко заритий, то цю книгу я написав спеціально для тебе, щоб кинути виклик переконанням, які лише гальмують тебе. Неважливо, чим ти програ... чим ти прагнеш займатися, правильний спосіб мислення обов'язково допоможе тобі досягти мети. Я знаю, що ти все зможеш. Чому? Я не народився спортсменом, але двічі виграв Олімпіаду. А знаєш чому? Ще чому, бо ти просто супер. Коротше, ну, в общем, все, ви поняли. Отака собі книжка «Мотивація». Уже пора їх купляти. <laughs> Тут і тести такі всякі. Коротше, інтересно. Буду, буду Ванька Це прокачувати в життя. Да? Бачиш, скільки тут всього інтересно? Малі та великі стрибки під тиском. Шлях. Тепер мене не спинити. Ну, не знаю. Мені в дитинстві такої книги, таких книжок оцих взагалі не вистачало. Я їх вже почала читати в, в досить такому поважному віці, <laughs> десь після двадцяти п'яти. Во. І після того у мене, звісно, що є велика колекція оце ти- цих таких всяких книг. О, всі перечитані. І вони треба такі.
Рекламируешь?
Та ні, просто це реально. Я тобі кажу, це реально така книжка.
Познавательно.
Ну, це, типу, мотиваційна, бачиш, що ти все.
Ага. Ну-ну-ну.
Ну, коротше, дітям таки треба. Начала йому вже купляти <laughs> потроху.
Обичні книжки, е, ну, вони теж для розуму, як ти почитай. А оця моя книжка, вообще, ти її читаєш, ти нові слова ва, і, можна сказати, підтримуєш себе. Е, не помню далі.
Та ти казав, мотивуєшся?
А, да.
Да.
Угу.
<laughs> Він тільки що тут таку.
О, чайник закипів.
О, давай. Він тільки що просто таку провів мені тут лекцію, що роблять такі книжки. Що це вообще? Ні, ну це кльово. Вона й дорослих чітка. Якщо додавлять до всього, що в тебе не виходить поки що, то я думаю, що тоді все вийде. Диви, як гарно. У мене поки що не виходить.
Мам.
Бач, як круто. У мене поки що не виходить. Значить, це означатиме, що це тільки всього-навсього поки що, ге?
Да.
Чося. Блін, слухай, вона прикольна. Це, коротше кажучи, це вона бетонірується, це на, ну, на кладбище, виходить.
І не вкрадуть, і крепко буде.
Ну да, да, це кльово. Диви. От таке. Отлично. Дубова. Гарно. сто метрів.
Сто?
Да. Прикольно. Так, а це ось о така, получається, моделька. Ось така. О, прикольненька. Це отакі ось його. Тоже. Це теж дубові, до речі.
А цей сарайчик я не тирю, я хочу його собі забрати під майстерню.
То моя має твоя буде.
Це моя тільки. І так, мою, мою майстерню вже поотжимали всі. У мене колись така була крута майстерня, а тепер нема ніякої. <laughs> Да? Оце, оце мені треба оце цю комнату якось розгрузити, оце все, що тут лежить, і, і, і як я ось у видужаю, а принаймні в мене вже <laughs> мозок налаштований на видужання, бо мені вже хочеться щось творити, мені скучно оце о. Блін, в мене така просто жизнь останні скількись, хто зна скільки днів, що це капець. Або, або лежу, або сплю. <laughs> Все. Так, треба її забрати. По-любому заберу. У мене на це літо великі проекти, і мені по-любому треба майстерня. Хай би як би той Сергій Андрійович там не ворчав, а я по-любому собі заберу цю комнату. Ну, це сьогодні Сережка у сусідки. Порося, коротше кажучи, там е, різав та, е, получається, розбирав. Там їй зарізали, а він розбирав. А він у мене колись, ну, він спеціаліст у цих поросятах, бо колись займався тим, що купував їх, ну, різав і на базарі продавав, коротше. Таке в нього декілька років він таким займався. То це ось його м'ясо свіженького приніс. Блін, постирала. Я не геть нічим не займаюся, я ще й трошки займаюся чимось. Це вкинула кислородні порошки, ці рушнички кухонні, то повисихали. Я стараюсь максимально якось по мірі можливості е, крутитися, тому що лежать то не варіант. Поросятко таке маленьке було, то дивіться, сало яке моцне, але суцільне. Ух, яке гарне м'ясо. Це взяв сітку, виходить. Може, бо дуже я хочу зробити або гречаники в сітки, або картоплю. Ну, це я в морозиловку закину вже тоді, коли буду в змозі, то вже тоді зроблю і хвіст. Вам не понять, але той, хто живе в селі, той пойме, що це сама вкусна штука. Це я його люблю. Так, то зараз треба оце все діло повкидати в морозиловку. Я сало, мабуть, зараз е, соллю перецюгукаю, а тоді вкину.
О, вже на дворі сонечко є, але вже прохолодно. Цілий день сьогодні посиділа отако тихенько там на тому сонечку, повигрівалася так гарно, коли, коли воно є. О, все, зараз оце все діло кудись порозкладаю. Чи його треба спочатку порізати? Так. Ой. Такими шматочками. Важко рукам, бляха, ще і зараз. Це взагалі. Це вже, блін, п'ять днів, считаю. Ну, на виходних це мене накрило. І сьогодні вівторок. Угу. Чотири дні, ну це вже так, що вже по-серйозному. І ще до сих пор важко отак руками щось робити. І до сих пор, до речі, ще і в, ну, кидає ото і в жар, і в холод, блін, і, коротше, то жарко, то холодно. Так, отакого ми його поскручуємо. І в морозиловку. О, колбасками. Колись пам'ятаю, як оце Сережка займався е, цими поросятами. О, оце, <laughs> звісно, момент такий неповторний. Ми спеціально купили оту таку, знаєте, геть супер-мега величезну таку оту камеру величезну. О, тому що там ось, сало зазвичай все не продавалось там чи ще щось. І оце туди складали, блін. Це, звісно, був такий. І взагалі, ні, блін, не складається воно. Отак, значить, хай буде. Ми взагалі, якщо чесно, займалися в своєму житті чим завгодно. Взагалі, щоб прослідкувати всі наші бізнеси, якими ми займалися, то то взагалі капець. Колись, не знаю, як буде тисяча моя перша підписників тут, то нагадаєте, я вам тоді розкажу, <laughs> чим ми займалися взагалі по життю. Та і взагалі, що захочете, запитати, задавайте питання, а я потім буду вам відповідати. По-чесному, якщо не захочу відповідати, то брехати не буду. Так, просто не буду <laughs> тоді відповідати. Все, зараз ми його в кульочки попакуємо.
О, ось так. І в морозиловку. Я його буду по одному і пакувати, щоб не витягувати все зразу. Хоча я взагалі люблю більше сало із банки, ото так як я закручувала е, у цьому. Ну, закручувала в банки, ото мені саме найсмачніше сало. А так, щоб шматочок, шматочок витягнути, порізати, та і все. Так. Так хотіла, головне, оце оці, як прям на базарі завернуть. Не вийшло. Так, і Васик з магазина приїхав. Палички собі купив, хліба, квасолі, бо щось захотіла я борщу зварити. Я ж таки те м'ясо залишила. Ну, секунду, виключу. О. А те м'ясо, що цього, е, що Сережка приніс, не заморажувала нічого, в общем, розрізала, нажарила воно котлет. Бо я не люблю заморожене м'ясо. Нажарила котлет з нього всього, ще заморозила котлетки, багато вийшло. І вирізала кістку, і оце з тої кістки хочу завтра зробити борщ. Попробувати. Сметанки приніс. Все, хазяїна відправляли в магазин, бо, бо Віталіка не можна відправляти в магазин з грошима. Діло в тому, що а треба було те, що він там щось там брав, то треба було розрахуватися. То ми вже Ваньку відправили, написували списки, коротше кажучи, то вже отаке го. Бо Віталік то посильний нормальний, але Але гроші йому давати не можна. Категорично. Якщо Віталікові дать гроші, то все. То, считай, пропав Віталік, пропала б моя квасоля, і хліб пропав би, і все пропало б. Так що таке. Коротше, нажарила котлет цілу купу. І втомилася взагалі-то. Зараз усе помию посуду, бо посуди стільки після цієї. Та й піду трохи полежу, напевно. Так що, дякую, що ви з нами. Ще раз дякую за вашу неоціненну підтримку, тому що це дуже приємно, коли підтримують, коли хвилюються, коли незнайомі люди стають своїми, то дуже добре. Такими і маємо бути українці. Так що дякую вам за те, що ви з нами, що ви є. І традиційно пока-пока. І слава Україні! Здоров'я вам всім!